Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі». Розділ 8, частина 2. Аркуші паперу з надписами, зробленими різним почерком, лягли цього дня до теки слідчого відділення поліції безпеки. На першому чітким каліграфічним почерком було написано: «Медичний висновок про смерть номер 738. Я, лікар частини Н3 в місті Приінгулля, склав цю довідку в тому, що номер 738 був знайдений у камері номер 11 о 5 годині ранку 14 травня 1942 року без будь-яких ознак життя. Причина смерті – удушення, знаряддя – розірвана холоша тюремних штанів, що й засвідчую підписом». На іншому розмашистим почерком керівника відділення поліції безпеки ІСД із закрутками, що як вибухи виривалися з рядків, було написано: «Всім референтам відділення пропонується докласти максимум зусиль до виявлення і негайного затримання Єгора Дубовика, він же Гнідий. Зовнішні ознаки: зросту 175-178 см, колір волосся русявий, колір очей сірий, ніс прямий, губи рівні. Говорить з виразним наголосом на «о». Місця можливої появи: території, що прилягають до аеродрому та його служб, вокзалу, складу нафтопродуктів, комендатури та інших окупаційних установ. Затриманих із вказаними ознаками допитувати в першу чергу з метою встановлення особи Гнідого Дубовика або зв'язків з ним. Під номером 738 в реєстрах слідчого Корфа значився Ковтанюк Безсеребрений.